Українські клуби дізналися своїх суперників у кваліфікації європейських турнірів. Отже, Полісся у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій зіграє із переможцем пари Борець Баня Лука Санта Колома, а Олександрія з переможцем протистояння АЄК Ларнака Партизан. Донецький Шахтар зіграє проти фінського Ільвеса у першому раунді кваліфікації Ліги Європи. Якщо горняки пройдуть фінів, їх наступним суперником стане турецький Бешикташ. Це стане справжнім викликом для головного тренера Шахтаря Арди Турана, який раніше виступав за Галатасарай. Якщо Шахтар раптом програє Ільвесу, тоді донецький клуб потрапить до другого раунду відбору Ліги конференцій. А тепер найцікавіше. Динамо у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів зустрінеться або з литовським Жальгірісом, або з мальтійським Хамрун Спартанс. У разі поразки Динамо потрапить до третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Шахтар розпочне свій шлях у Єврокубках вже десятого липня, а Динамо, Олександрія та Полісся наприкінці наступного місяця. Пиши свій прогноз, чи дійде до загального етапу хоча б один європейський клуб.